В Харкові суд звільнив з-під варти конструктора безпілотників, засудженого за ухиляння від мобілізації. Справу проти волонтера Дмитра Явдошенка відправили на дорозслідування. Відпустили його просто в залі суду. Зараз ви бачите, як це відбувалося. Звільняючи волонтера, суд зобов'язав його дотримуватися вказівок слідчих. Нагадаю, в квітні Дмитрові Явдошенку прийшла повістка з військкомату. В цей час він конструював безпілотний апарат для армії. Чоловік попросив про відстрочку, щоб закінчити роботу. Але військкомат повідомив прокуратуру, що Явдошенко ухиляється від мобілізації. В червні Дзержинський райсуд Харкова засудив конструктора до 2 років позбавлення волі.
Прокуратура не наполягала на реальному терміні покарання Явдошенку. Тому запобіжний заход, який обраний судом першої інстанції у вигляді утримання під вартою, я вважаю, є необґрунтованим.
Как только там освобождаюсь, буду доделывать. То есть меня выдернули из процесса, поэтому, собственно говоря, процесс возвращаюсь.
Там меня отправляли копать окопы. Здесь я занимаюсь, все-таки помогаю разведке, поэтому я думаю, как бы побольше пользы приносил.